Добрий день, доброго здоров'я! Ви на каналі Морське товариство. Мене звуть Перникоза Віктор, і я вже десять років капітан дальнього плавання. Я працював в багатьох компаніях. Останнє місце роботи компанія сі ем ей сі джі ем. Зараз, на жаль, я не можу за станом здоров'я ходити в море і працюю викладачем кафедри безпеки морського судноплавства в Національному університеті Одеська морська академія. Як ви знаєте, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія відкрито напала на Україну і почала захоплювати українські території та вбивати громадян. Це просто жах, все те, що створив Путін та його армія в Україні. Обстріли та бомбардування міст, натовп біженців, фашистська облога Маріуполя, Буча, Вінниця, Краматорськ та багато інших страшних речей, які відбуваються сьогодні в нашій країні. Ми ніколи не забудемо і не пробачимо росіянам це те горе, що вони принесли на нашу землю. Україна, безперечно, переможе, та ми будемо і далі нормально жити і працювати. А поки що моряки вимушені чекати перемогу, тому що на фронті толку від них мало і застосувати свій морський досвід вони на березі просто не можуть. Нарешті уряд дозволив морякам перетинати кордон. Пройшло більше півроку, і зараз близько сто тисяч моряків сидять вдома. Побачимо, як ця постанова Кабінету міністрів змінить ситуацію на краще.
Дуже малий відсоток моряків, котрі пішли в армію. Є інформація, що десь десять відсотків з усіх моряків воюють в лавах Зе Ес У. Хто полічив так, я не знаю. Наприклад, з моєї роти з ста шістдесяти чоловік воює тільки один. Ще пару чоловік допомагають поліції чергувати вночі в своїх містах. Як не важко полічити, це значно менше, ніж десять відсотків. Хтось хотів би піти на війну, наприклад я, але не дозволяє здоров'я. І важко бігати з автоматом, коли ти ніколи цим не займався і тобі, тобі майже п'ятдесят років. Моряки України до повномасштабного вторгнення Росії привозили майже чотири мільярди доларів щороку. Тож виходить, що за шість місяців Україна втратила майже два мільярди доларів, тому що люди сиділи просто без роботи. Зараз Україна як ніколи потребує цих грошей для стримування російської агресії. Ті, хто були в рейсі двадцять четвертого лютого, вони працюють і далі за кордоном. І я напевно знаю, що більшість із них зараз підтримує фінансово Зе Ес У. Але їх могло бути в три рази більше, ніж сьогодні. Я надіюсь, що держава посприяє, щоб моряки заробляли гроші на перемогу, та уряд створив прозору систему, щоб чиновники не брали хабарі і думали не тільки про себе. Я запрошую всіх долучатися до морського товариства, підписуватись на канал, писати коментарі і поширювати це відео серед моряків та не тільки. Вірте в перемогу. Ем, Підтримуйте армію, та Путін скоро здохне, і ми будемо далі заробляти гроші і жити нормально, як до війни. Посилання на військовий спецрахунок Національного банку є в описі цього відео. Підписуйтесь на канал, вірте в себе та в Зе Ес У. Дякую за увагу, на все добре і слава Україні!